Розкладіть в ту сторону. Туди тільки тягніть, в ту сторону. Бо туди вже, бачите, вітер тягне.
Гончарук Анатолій.
Ні, розумієте? Тобто до осені чекати. До закінчення пожежонебезпечного періоду. Ну.
А де вода?
Так, тепер компанія.
Є відро, є залізне як було.
Сигарети маєте теж? Не куру. Не куру.
Зразу необхідно проводити очистку тих всяких замутніння, там, де з'єднання всякі проводити. Значить, совковими, совковими штиковими лопатами, вогнегасниками,
Комбайни.
Вогнегасник, вода.
водою.
На то, не то, то дайте ще одного.
Володя.
Оля, Оля, ми тут.
Вогнегасник п'ятилітровий. Не треба його не перевертати, не розбивати, нічого. Знімаєте пломбу, виймаєте будь-який транспортний засіб, коли вони починають. От. На полі забороняється курити, розводити багаття і будете знати і користуватися як правильно під час збирання врожаю дві тисячі шістнадцятого року.
Чули? Коряги. Кидаю.
Знімаєш, все нормально, пише воно? Запись є?
Коля в пресу попаде.
Полі мій. То
А то
То вже
він,
це порошковий.
все. Це порошковий, так.
він через п'ять, да.
То то вже то він сам вийде.
Через п'ять хвилин, він десять вже він не буде пшикати.
Так.
Бані два. Вот. Якщо два е, вогнегасники, п'ятилітрових вогнегасники.
То ще в цьому було, і в Носович.
А привезли сім тонн води.
В Носовичах горіло в прошлому році чи позапрошлому році тридцять тонн води завезли бочкою.
І в Носовича. То ми тридцять тонн туди води привезли.
А то мене Павло Михайлович Давидюк, директор ТЗОВ «Фелікс Агро».
Угу. Село якесь там.
Це фірма знаходиться в ес ем те Олика.
Угу. То скажіть, будь ласка, пане Павло, як от ви, як керівник господарства, які заходи вживаєте, ну, напередодні жнив і зараз безпосередньо, для того, щоб на ваших зернових полях не було пожеж і, відповідно, техніка працювала надійно і безперебійно?
Ну, до початку жнив по можливості або продисковуємо, а в більшості випадків Оборюємо поля, щоб запобігти розповсюдженню вогню в випадку, коли десь якась непередбачена ситуація може виникнути. Вже під час жнив е, маємо бочки для, спеціальні для води, яким перевозимо воду, вони обладнані пожежними шлангами. Вони вакуумні, тобто можна включити і подавати як пожежна машина воду, в випадку чого. До початку жнив було проведено, провірено, і е, які потрібно було вогнегасники перезаряджено. Куплено було до жнив, було куплено п'ять вогнегасників п'ятірок і один вогнегасник дев'ятку. Також було деякі відремонтовано, деякі придбаний пожежний інвентар для, безпосередньо для комбайнів, а також для току.
Може, ви десь на своїй пам'яті пам'ятаєте якісь пожежі, от коли під час жнивної кампанії, чи комбайни, чи поля загорались? Як, от, як на вашу думку це?
Було, було, було також е, в нас по сусідству було, і було людей. Ну, випадку, випадків буває багато, буває невдумані дії людей, які запалюють стерню. І було перекидання на сусіднє поле, а також було, що згорався комбайн, це за механічних пошкоджень комбайні, там вихід з ладу підшипника, загорялася, загорялася стерня і безпосередньо комбайн.
Угу. Ну, як от на вашу думку, це як?
Ну це, ну це вартує, це вартує того, тому що вогнегасник, вогнегасник сам, чи то, що буде людина стояти з, з пожежною бочкою на полі, це, це вартує того, тому що на сьогоднішній момент імпортна техніка коштує сотні тисяч, мільйони коштують гривень. То якщо витратити якісь тисячі, кілька тисяч гривень, це себе виправдовує.
Safety rules. Так, як на картинці.
Так, so, so wir schneiden wir auf dem Bild.
І що, користуватися вмієте?
От, от як його зняти?
Як?
Пластик чи два?
Один.
Та інше, звісно.
Ставити два?
Воду, да? Приїжджає вісім комбайнів, нив стоїть. Вони як вийдуть, як почнуть молотити. А це два заміняє, мабуть, цих дев'ять. Це, це чотири-п'ять тонн з гектара. Так? чотири п'ять це п'ять на три, значить.
Отак, ще чуть-чуть. Ви, Павло, розкажіть йому, як зерно взагалі росте.
З початком збирання зернових культур необхідно всі поля оборювати, обкошувати, забезпечити всі транспортні засоби і зернозбиральну техніку засобами.
Підніми, підніми листівку, підніми, підніми. Красоту.
Начальник Ківерцівського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій України Волинської області Кузьма Андрій Валерійович. Перед початком жнив дві тисячі шістнадцятого року працівниками нашого райвідділу проводилося відпрацювання населених пунктів та сільгоспгосподарств, на якому під час яких будуть збиратися зернові культури. Особлива увага зверталася на перезарядку і закупівлю нових первинних засобів пожежогасіння. Здійснювався об'їзд зернових полів, вказувалося на те, що від лісових масивів, від доріг проводили обкошення, там, де є і уборення, там, де є більше п'ятдесяти гектарів, проводили смугу, яка розділяє дані масиви. Постійно висвітлюється інформація в засобах масової інформації, на сайтах, на радіо, телебаченні, в масових об'єктах, там, де є масове скупчення людей, залізнодорожний вокзал, автостанція. От. Сільськими головами та селищними і міським головою проводилися неодноразові наради про те, що недопущення і інструктаж даних жителів, які проживають в нашому населеному пункті.